Вітаю, вітаю, мої маленькі друзі! Я лісовичок, мешканець осіннього лісу. Сьогодні я йду в гості до своїх друзів, білочок, зайчиків. Я приніс із собою цікавий кошик, повний осінніх сюрпризів. Повнісінький кошик осінніх скарбів, жовті та червоні листочки, каштани і жолуді. Разом ми будемо грати, рахувати та дізнаватись більше про чарівну осінь. Поспішайте зі мною, на нас чекають веселі осінні пригоди. А ось моя чарівна корзинка, в якій повно-повно сюрпризів. І до кого першого ми з вами будемо йти, ви повинні відгадати. Тож послухайте загадку, малята. Довгі лапи, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. До кого, друзі, я в гості поспішаю? Так, до зайчика. А в нашого зайчика є родина. Тож давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Два дорослих зайчики і два маленьких. А які ж смаколики в зайців? Так, морквинка. Скільки нам треба морквинок? Чотири морквинки. А хто найбільший із зайчиків? Тато, потім хто? Мама і найменші зайченята. Розумники. А кому ми дамо найбільшу морквинку? Татові, а найменші зайченятам. Розумники. Тож у нас четверо зайчат і чотири морквинки. Ну що, зайчаток пригостили? Йдемо далі. А кого ж ми зустрінемо, відгадайте. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спинка голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це ж їжачки. А давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, два їжачка. А чим ми їх пригостимо, як ви гадаєте?
Жолудем. А давайте порахуємо, скільки жолудів. Один. А їжачків? Два. Нам вистачить жолудів? Ні. А грибочків скільки? Один, два. І їжачка у нас два. Тож ми пригостимо грибами. Жовта блискавка невпинна, між деревами пролине. З гілки плигає на гілку, це мала руденька білка. А скільки у нас білочок? Так, білочка одна. І пригостимо нашу білочку одним жолудем. Дякую вам, дітвора. З вашою допомогою я всіх своїх друзів пригостив. А для вас у мене теж є подарунок. Пропоную вивчити маленьку лічилочку. Слухайте, п'ять зайчаток вийшло з дому. Спершу стали по одному, потім в пари топчуть сніг. Хто без пари геть побіг. Давайте ще раз повторимо. П'ять зайчаток вийшло з дому. Спершу стали по одному, потім в пари топчуть сніг. Хто без пари геть побіг. Чудово, друзі! Дякую, що сьогодні були зі мною, але мені час займатися своїми справами. Тож бувайте і бережіть себе.